Всім доброго дня, дорогенькі! І сьогодні я вирішила подивитися новий фільм 2023 року
Моя провина.
Дізналася я знову ж таки про нього з Тіктоку. Я його подивилася уже так, як є в інтернеті, з запізненням, коли вже всі його, бляха, подивилися, але це не важливо. Починається все з того, як мама з дочкою їдуть до нового відчима, тому що мама закохалася, знайшла нову любов. Там такі хороми, що йо-майо. Ну, реально такий богач. Там прямо умови шикарні. Ну, але головній героїні, звичайно ж, це все буде не подобатись, тому що наша головна героїня, як і зазвичай всі головні героїні, мають такі виглядати: ні, мені ці всі розкоші не треба, мене це все не інтересує, я проста дівчинка, мені таке не цікаво, оці мажори зажравшися і тому подобне. І вона каже, що їй це все не потрібно, вона недовольна, вона ходить, біситься, на всіх агресує, як той пес. Хоча могла би подякувати мамі, що знайшла такого мужичка нормального, адекватного, з такими хоромами, з такими статками, який її влаштував у нову елітну школу. Ну, але наша героїня, звичайно ж, має показати свій характер. Звичайно, вона ж, коли оглядає цей будинок, дивиться на нього, ходить, балакає паралельно по телефону, вона зустрічає, щоб ви подумали собі, свого зведеного брата Ніколас Колька. Зустрічає Кольку, такого симпатичного хлопчика. Ну, і якби, як ми всі розуміємо, закохується в нього, да, подумайте собі, інцест, капець. Ні, ну ладно, він не рідний брат, але все-таки. І це нам дають зрозуміти майже з перших секунд. Звичайно, що з перших секунд у нас буде сама заїжджена сцена, як він до неї там щось проявляє, якісь намьоки і тому подобне, а вона така: ти зажрався мажор, і мій зведений брат, я тебе ненавиджу, і тому подобне. І ти, коротше, лиш би щось таке понавигадувати, хоча ми прекрасно розуміємо, що вона в Кольку влюбилася. Потім ця сімейка їде в якийсь ресторанчик, де, звичайно ж, наша головна героїня Ноа і Колька сваряться, але батьки недовольні і кажуть, що це, якщо ти, Колька, вже їдеш, то й забери сестру свою нову, відвези додому, тобі ж так по дорозі. Ну і він її типу бере, вони їдять. Там, оказується, у Кольки мама чи померла, чи втекла, я так і не зрозуміла. Коротше, якісь проблеми, там дитяча травма зв'язана з мамою, а ця Ноа почала безтактно про це говорити якось. Ну і він, понятне діло, як маленька обіженка, образився на це.
Викинув її з машини, реально викинув її з машини і тупо вночі лишив непонятно де, на трасі, в глушині. В тій глушині їде машина, вона зупиняється, і звідти вилазить якесь Маріо, ну його так звати. Каже, а що ти тут забула? А вона каже, що її якби тут кинули. Ти Маріо каже, що там може, в принципі, підвести йому не тяжко. Ти вони рішають їхати. А їдуть вони, звичайно ж, на тусовку, на тусу, ви що, а як інакше, як в таких фільмах без тусовок? І там, звичайно ж, є Колька. А Колька собака сутула, при батьках поводиться так, якби він світоша, так якби він тільки працює, там вообще самий-самий правильний, самий вообще найкращий. А по факту то це ще той перець. Він їде собі на тусовки, на гонки, б'ється непонятно з ким, бухає, лижеться з 10 дівчатами підряд. Короче, ну, Колька зажигає в той час. На тусовці нам показують, що там тусуються різні банди. Банда Кольки – це червона, а є ще одна банда, яка проти червоної. І глава у них такий бородатий мужичок Роні. Спочатку я подумала, ну такий нормальний типок, да, странний, да, опасний, але ну, чисто на внешність нормальний, так що може в нього є шанси все-таки стати з антагоніста кимось нормальним. Но, спойлер, на жаль, не вийшло. Ще нам показують, що Ноа дурочка, тому що якби сторіс її хлопця і її найкращої подружки недоступна, а вона така: а що це? А як це? А що таке? А це якось ясно? Коротше, грає дурочка вже, та точніше не грає, вона реально не розуміє, хоча якби всі зрозуміли, і її подружка теж. А вона така, а що це? А як це? Ну, потім вона все узнає. На тусовці Колька і Ноа, звісно ж, там собачиться. І поки Колька там з якогось свою подружаню лижеться, Ноа лишається на вечірці сама, тому що кожен порозходився по своїх справах, а у неї там так-то знайомих багато й нема. І тут її помічає отой якраз бородач Роні. І він посилає свого дружка до неї, а той дружок предлагає їй випити. Ну, а як би, а вона така, а давай, типа, капець, їбать, давай бахнем. Що бахнем, чого, куда, хер його знає. Коли Колька на того чувака напав, вона така, типу, каже, а чого ти мені забороняєш спілкуватися з людьми, ти взагалі мені хто, ти мені не брат, ти мені ніхто. І бере далі, хоче пити то, що їй той чувак всунув. Колька каже, що таки гад дурна чи що, ти не розумієш, що він тобі туди всякої херні підсипав і тобі хірово зараз буде. А вона така, а та?
Капець. І вона просто все впала, їй хірово, і він її повіз додому. Наша малеха головна героїня, понятне діло, закохується помало чим раз тим більше у цього Кольку, але грає, типа, що вона не забула свого хлопа. Ну, Дена, Дан, Ден, ну кажуть, що Дан. Ну окей, най буде Дан. Що вона ще його кохає, і вона, типа, через це злиться на маму, бо мама розлучила її з ним. Вот. І вона ще, типа, не підозрює, що він її зрадив. Ну, коротше. Потім у нас, звичайно ж, є автогонки, де змагаються Колька і Роні. І туди приходить, звичайно ж, наша Ноа зі своєю подружкою. Вона така довольна, стоїть, підтримує Кольку, це все, там вообще такий двіж происходить, капець. І тут в якийсь момент їй приходить повідомлення від Дана, де він лижеться з її найкращою подружку. Вона в ахері, її подружка в ахері каже, давай поплач. Вона каже, яке плакати, бляха, де алкоголь, де пацики, зараз буде розвлікуха. Вона випиває, починає там двіжувати, ловить якогось любого попавшогося пацика, зализує його так, що капець. Потім на машині Кольки вони стоять, лижеться. Колька приходить, того пацика наганяє і з ним говорить, питає, щось і стряслось, кажу, що вже сталося? Каже спочатку, що типа нічого, все добре, а він сам її телефон бере і бачить, що там сталося. Каже, якщо я зараз зроблю фотку тобі, як ми лижемось, то ти злізеш з моєї машини і поїдеш в хаті. Вона каже, та, я додому поїду, давай зробимо фотку. От вони лижуться, роблять фотку, і вона якби сідає в машину, щоб почекати, поки її відвезуть додому. Поки вона сіла в машину, щоб скинути фотку Данові, цей Колька опять іде там шпілі-вілі робити свою якусь очередну шлюху. І в той час під'їжджає Роні до машини, де сидить Ноа, і каже, погнали змагатися, капець. А вона така, типа, та ні, ні. А він каже, та ми вже якби стоїмо тут, всі чекають, поки почнуться гонки. А вона каже така, типа, ну окей, давай погнали. Ти що? Він каже, я тобі дам фору 5 минут, ти ж все-таки дівчина. А вона така, ти не охренів, 5 минут фори, того що дівчина. І за тих 5 минут, поки він дав їй фору, вона собі помаленьку красить губки, і після того вони погнали. Звісно ж, вона його обігнала, тому що вона займалася майже професійно гонками, бо її тато був гонщиком і її цьому навчив. І вона, звісно, врила тому ніс Роні, і він махлював. І вона виграла, але це ніхіра не дало, тому що це нарушило їхні правила, бо змагався не Колька, а Ноа, і через це Кольці прийшлось віддати свою машину Роні. Ну, а на п'яну голову всякого наговорила цьому Роні, він її возненавидів, після чого почалася бійка, там взагалі така пізділка почалася, я в шоці була. І вона Втекла з Колькою і своєю подружкою далеко, але Роні пообіцяв, що він її знайде і їй буде дуже-дуже погано. Ще нам показують, що Колька не такий вже і поганий типу, тому що у нього є якась сестра, чи то рідна, чи не рідна, я так і не поняла, чесно кажучи. Якщо ви поняли, то напишіть мені в коментарях, тому що, ну, я чесно не зрозуміла. Ну і нам показують, як він сидить з малою, як він її підтримує, як він за неї переживає, як він її любить, щоб показати максимально хорошу його сторону, не дивлячись на те, що поганих у нього сторін дуже багато. І показують, що він, типу, її прям так любить і підтримує, тому що у неї теж якісь проблеми з мамою, а у нього тригер на це, тому що у нього теж є травма з мамою. В один із вечорів Колька і Ноа розуміють, що вони вже капець як закохалися один в одного і вже ледве стримуються в гостині і чуть не починають шаліть в гостині, бляха-муха, але, звісно ж, спираються, слава Богу. І він каже, що не надо, що я цього поки що не хочу, тому що ти малолетка, і ти, типа, моя сестра, а я себе стримувати не можу, тому, типа, ти мене стримуй, будь подалі від мене. Ну, вона це сприймає не зовсім всерйоз і робить вигляд, типа, що його стримує, жартує. І тут, наті здрасті, просто капець. Мама привозить Дана до своєї дочки, бо думає, що, ну, у них все добре, що вони ще люблять один одного, що вона за ним скучала. І він приїхає, а вона така, типа, бляха, а що робити? Він мені нахер не всрався. А ще як він узнає, що ми з Колькою тут шури-мури крутимо, і він розкаже це її мамі, то їм буде капець з Колькою. І вона приходить до Кольки і каже, що якби приїхав Дан, і в нього є наша фотка, де ми цілувалися. Якщо Дан це покаже і розкаже мамі, то нам двом капець. Ти це розумієш? Він каже, та я розумію, але не сприймає це всерйоз. І поки вона реально серйозно ховає Кольку від Дана, то Колька просто над цим стібеться, жартує і старається Дана підколоти, навіть не показуючи себе. Потім Колька і Ноа падають в басейн, де цілуються. Дан розуміє, що вони цілувалися з Колькою. Неочікувано до Ноа приходять квіти з страшним посиланням, де є угроза. Це був Роні, а точніше Роні і людина, яка стоїть над ним. З кожним днем Ноа приходить все більше і більше листів з угрозами, і вона просто це старається максимально приховати від усіх, тому що не знаю чому, бляха, треба було зразу розказати. Але вона думає, що це все-таки Роні, і типу, щоб не розкрити те, що вони були на голках, щоб батьки про це не знали, вона це скриває. Але бляха, якийсь маніячела, да, симпатичний, але якийсь маніячела тобі написує майже щодня, підкидає в дуже різних ситуаціях листи з угрозами.
І ти мовчиш, ну це вже треба мати якісь проблеми з мозгами. Ця вся компашка молодіжі приїхає на якусь знову тусу, точніше спорку, де вони будуть битися, бляха, чого, як, на що, непонятно. Але перед тим, звичайно ж, Колька і Ноа трошки там шалять. Це замічають їхні друзі, вони в шоці, тому що це зведені брат і сестра, але, типу, ну, окей, це їхня справа, їм то що. Ось, і вони відправляються на ці бої. Ноа в шоці, тому що у неї травма з дитинства, вона боїться агресивних людей, вона боїться взагалі бійок і агресії. Але вона це каже Кольці, але Кольці якби похер на це, він забиває на це болт, слухає свою собачку, яка поряд постійно ходить, і починає битися. Ну, а не витримує цього, тому що вона ненавидить жорстокість і агресію. Вибігає заплакана майже, там її зупиняє Маріо, він лізе цілуватися, Колька це помічає, Колька б'є Маріо, Маріо тікає. Ноа дуже зла, каже Кольці, що вона не хоче з ним бути, не хоче його бачити і чути, тому що він дуже агресивна людина, а вона не хоче спілкуватися з агресивною людиною. Вони перестають з Колькою общатися, мутити туди-сюди. Ну, але, звісно ж, вони в цей весь час один одного любили, але не спілкувалися. І бляха-муха, мене саме найбільше знервувало, що окей, ви не мутите, але ви, бляха, один одного любите. Так якого хера Колька, типа, дальше ходить в якісь кафешки, ресторанчики свою оцю собаку в сутулу. Оце мені взагалі не сподобалось. Ще й привів туди, де якраз Ноа працює. Я реально, я би якби таке побачила, я би його взагалі ніколи не пробачила. Потім нам розказують велику істину, що насправді тато Ноа не помер, а сів в тюрму, тому що він якраз був дуже жорстоким, і він і збивав маму Ноа, і саму Ноа, і він міг їх убити, і він був, вроді, пирнув ножиком Ноа і лишив у неї шрам на животі. І після цього вона дуже боїться агресивних людей, взагалі агресії, і тому в неї є така травма, і саме найбільше в житті вона боїться свого батька, який, до речі, вийшов з тюрми. І, звичайно, він її переслідує, і, як виявляється, всі ці листи слав не Роні, а її батько. Ну, але через Роні. Тато Кольки це йому розповідає і каже, щоб Колька оберігав Ноа і щоб був майже завжди з нею поруч. Він це розуміє і погоджується, звичайно. Тому, коли після одної з тусовок її мав вкрасти батько, Слава Богу, появився Колька і завадив всьому, ну точніше, ніякої бійки нічого не було, просто батя, побачивши Кольку, засикував виходити. Після туси Бухичу та невдалого жарту, ну, собачки Коль, ну а робиться погано, звичайно. Колька приносить її, кидає її на ліжко, дає, щоб вона заснула, вона каже така: ні, не йди, побудь зі мною. А він такий, типа, ну роздівся ти леха, йому що? І вони лежать такі голенькі, але нічого не цей, бо Колька, типу, такий каже, що ні, в такому стані я тобою користуватися не буду. Вона каже: боже, який ти рицар, та ти що? От, і вони просто так, типу, в обнімку лежать. І, щоб ви розуміли, на наступний ранок у такому їхньому положенні, як вони голенькі отакі лежать, сплять, їх застукує відчим. <laughs> Це вообще, я як це побачила, мені аж самій стидно стало. Відчим прийшов сказати, що оцій маленькій сестрі, чи настоящій, чи не настоящій, так я не зрозуміла, стало погано, і, звичайно ж, Колька знову бігом побігли в лікарню до неї провірити, чи там все добре. На щастя, з маленькою все було добре, вони двоє заспокоїлись і поїхали додому. Ну, Колька знову. Ну, а каже, що після цього, як їх відчим застукав, вони вже точно не зможуть разом бути, тому що вона розуміє, що це завадить бути її мамі і його татові разом, а вона цього не хоче, вона хоче, щоб її мама була щаслива. Тому каже, що треба все, якби це діло все прекращати, тому що на пользу це точно не піде. А він каже, а як так, типа, я тебе кохаю, я не проживу без тебе. А вона каже, ну давай тоді просто це все закінчимо, але тепер цього вечора насолодимось один одним, поцілуємось, побіжимо на пляж і займемось коханням. Боже, <laughs> серйозно, перший раз на пляжі? Ви серйозно? Я в шоці. Нам показують, що після першого разу малисі не хватило цього всього шпілі-вілі, і вона каже, що давай вже візьмемо від життя все, що можеш, поки у нас ще є час, давай погнали ще. Він каже, ну ще не буде, тому що нема пейзиків, а я без пейзиків нікуди. Вона каже, ну то поїхали купляти. Ну, вони поїхали на заправку купляти, і поки Колька пішов їх купляти, ну, а лишилася сама в машині, де її, звичайно ж, і викрали. А викрав її тато, який вийшов з в'язниці. Реально, коли мені його вперше показали, ну реально на маньяка похоже. Вибачайте мене, може актор типа нормальний, це все, ну напевно, що так. Але він так виглядає реально як маньяк. Ну, актера підобрали прям вообще, реально, дуже похожий на маньяка. Той батя маньяк каже, щоб його дружина, ну колишня, і її коханець, так би мовити, цей багач, заплатили йому $1 000 000. І щоб вони прийшли з чорну сумку. Вони так все і виконують. І, звичайно, у нього там у баті є камера слідкування, де він слідкує за цим всім, і де він все чує. І він чує, Що мінти його знайшли, і після того починається погоня. Малиха Ноа сідає за руль, цей навіжений маньяк батя сидить збоку, приставляє до неї пістолет і каже: давай жени, бо інакше я тобі зараз бошку проб'ю. І все, і так починається за ними погоня, мінти і Колька починають гнатися за машину, це за Ноа, за цим батю навіженим. А вона мусить тікати, тому що якщо ні, то її він застрелить. І виходить так, що вони удачно тікали, тікали, поки не заїхали на пірс, це називається, чи не пірс, ну коротше, там, де яхти стоять. Ось, і там уже все, якби нема що куди двигатись, типа місця мало, а там напереді, де можна виїхати, стоять мінти. І він, коротше, приставляє до неї пістолет і каже: ну все, малеха, зараз здохнеш, тому що якби да. А вона така: ну то якщо я вже здохну, то вже як є, типа. І вони в той момент з Колькою і Ноа перекидуються поглядом, розуміють, що вони хочуть виконати вообще там трюк у гонках такий, що капець, що ніхто майже ніколи не виконував. І вона їде прямо на нього, Колька їде на неї, батя у вахері каже, що ти робиш, ми зараз здохнемо. Вона каже, та в смислі я і так здохну, так що мені вже без різниці. І все-таки у них виходить зробити цей викрутас, і в момент того викрутаса Ноа пригинається, і поліцейська, яка сиділа в машині Кольки, застрілює батю, це і Ноа. Ось, і все стало добре. Батю цього навіженого вбили, малиха лишилася жива, всі живі, всі здорові. А до речі, батя хотів вбити її маму і її саму, бляха, чисто через то, що у нього щось там не пішло в кар'єрі гонщика, і типу, що якого хера ви далі кайфуєте, живете своє життя, а я втратив все і тепер міг стати самим найкращим гонщиком, а тепер я ніхто. Я в ахері з цих мотивів, якщо чесно, ну реально, тупо навіжений маньяк, тому що, ну, я вообще, я в ахері від таких мотивів, типа, ну, мені нема що сказати. <laughs> Ну і після цього всього, навіть після обіцянок, що вони з Колькою більше не будуть ніколи мутити, ну і Колька все рівно мутять далі, а батьки цьому зляться. І, в принципі, на цьому закінчується фільм. Ну, скажу вам так, фільм заїжджений. Звісно, він набагато краще, ніж фільм «Після». Хто дивився, той зрозуміє, це набагато краще, я повністю згідна, але я би не сказала, що це прям хороший фільм, звичайний заїжджений фільм. І знаєте, єдиний цікавий момент із цього фільму — це іменно ті тусовки і гонки. От вони просто реально якось Красочно і красиво, і взагалі класно виглядають в тому фільмі. І дійсно хочеться побувати на таких тусовках. Все, це єдине, що цікаво, тому що історія цих двох персонажів, їхня любовна історія мене взагалі не цікавила так особо. Ще мені не сподобалось то, що не було ніякого співчуття до антагоніста, тобто тата, но ну, не показали якусь хорошу його сторону, показали просто його як морального урода, тим самим не давши якихось таких емоційних качель. І як сильно не хотіли показати автори цей фільм цікавим, все рівно він вийшов скучним. Протягом всього фільму дуже сильно бісив Колька, і дуже неоднозначні в мене були до нього емоції, тому що та, на внешність він симпатичний, та, він потім помінявся, та, він типу був закоханий в неї і це старалися показати, та, він не був настільки поганий, тому що це старалися показати навіть по тій маленькій сестрі, але тим не менш, ну от тупо от через оці моменти, де він там вообще поводить себе як не знаю хто, не може своє мужське ніяк зупинити, і навіть коли він уже закоханий в Ноа, а вона в нього, і вони про це знають, і він далі мутить свою якусь там бившу собачку, ну, то це реально, мене це дуже сильно обурювало і нервувало. Я таке не одобряю, я таке не підтримую, і я якби таке дізналася, якби, ну, я була замість головної героїні, я б послала його нахер 300, 500 мільярдів раз. Ну і, звичайно, цікавий факт. Якщо ви не знаєте, звідки появилася ця пісня з Тіктоку «Газоліна, на-на-на, газоліна», то це з цього фільму. Я сама була в шоці, я коли дивилася, про це дізналася і так зрозуміла. І що ви думали? Коли в Тіктоці я чула цю пісню, я її не скачувала. Коли в цьому фільмі я почула цю пісню, я вирішила скачати, і все. І я її скачала, я вже 24/7 просто її слухаю. Я не знаю, як це працює, але так.